В місті Одеси вже тривалий час існує критична необхідність завершення та введення в експлуатацію системи відводу стічних вод від станції біологічної очистки «Північна» в місті Одесі в рамках проєкту «Глибоководний випуск». Цей проєкт будівництва, розпочатий у дві тисячі дев'ятому році, має стратегічне значення для екологічної та інфраструктурної безпеки регіону. За рахунок державного бюджету вже виконані значні обсяги робіт, зокрема побудовано насосну станцію та трубопровід і освоєно близько ста сімнадцяти і семи мільйонів гривень. Проте через незавершене будівництво камери переключення технологічних трубопроводів та глибоководного випуску ці об'єкти залишаються недіючими. У зв'язку з цим очищені стічні води продовжують скидатися до Хаджибейського лиману, що створює, створює, риску, створює низку серйозних проблем. Ми маємо прийняти на баланс нашу, вже нашу дамбу, по якій проходить міжнародна траса. Це екологічні ризики, це підвищення рівня води в лимані збільшує навантаження на Хаджибейську дамбу, загрожуючи її руйнуванням та можливими техногенними е, наслідками. Друге питання – це підтоплення міських територій. Відсутність ефективної системи відведення стічних вод посилює проблему підтоплення вулиць Одеси під час дощів. В свою чергу, реалізація проєкту «Глибоководний випуск» дозволить значно знижити ризик підтоплення міських територій завдяки оптимізації системи водовідведення, забезпечити екологічну безпеку регіону, захистити Хаджибейську дамбу від руйнації. Просимо вас ініціювати розгляд на державному рівні питання завершення робіт задля покращення умов життя мешканців Одеси та створення необхідної інфраструктури для, для сталого розвитку нашого регіону.